Як я роблю намисто. Це дуже кропітка робота, звісно, щоб все зробити акуратно і красиво. Ось перша низка є. Це ж мені лінь встати за тим, за подставочкою. Ось перша низка є. Я її проміряла, ось вона лягла. Тепер я підбираю таким чином, щоб ці низочки всі красиво лягли і кількість намистин симетрично виглядала праворуч і ліворуч. Зараз зроблю паузу і далі вам продовжу. Ось чому я саме підібрала ці намиста по кольору. Тому що холодний-холодний тон дуже гарно виглядають, і взагалі в колористиці моєї ляльки насичений червоний, трошки фіолетовий насичений і такий перли, і такий білосніжний. От зараз буде ще одна низочка біленька, а потім будуть маленькі дзвіночки. Зараз я підберу, щоб вони підходили по кольору. Це буде срібний, це буде срібний, срібний і голубенький, от двоє. Коли от все вже зроблено, здається, що тут нічого такого складного немає. Але я от три рази перенизувала намисто для того, щоб добитися симетрії і нужної довжини, от потрібної мені довжини. Чому? Я не люблю, коли намисто плутається, і розумію, що от я ляльку тримаю, я її роблю, і воно у мене виглядає більш-менш ідеально. Що коли ця лялька буде там у когось, або але буде переслатися, або на виставку, то намисто може сплутатись. Тому от для мене намисто це якби такий штрих остаточний. Мені здається, що воно дуже гармонійно тут вписалося. Маленькі такі дзвіночки. І далі я буду продовжувати.